Hi there! Мене звати Альона, і в цьому відео я буду ділитися деякими способами, які допомагають вивчити та запам'ятати слова англійською мовою та не тільки англійською. Але перед цим, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, я буду його ще розширяти. Та, звичайно, поставити вподобайку та взагалі залишайте коментарі. Я залюбки відповім на них і буду дуже вам вдячна. Ну що ж, поїхали? Самий перший спосіб – це дивитися вам незнайоме слово в контексті. Наприклад, візьмемо слово time. Time. Чим більше ви подивитесь речень з цим словом, тим краще ви його запам'ятаєте. Для того, щоб перевірити, в яких реченнях є це слово, можете просто вбити навіть в Google. Time. Я думаю, що більш таким популярним <laughs> прикладом є речення як What time is it? Або I have no time. What time is it? Це у нас означає котра година. I have no time. В мене немає часу. Другий спосіб я вважаю дуже цікавим, оскільки він в себе включає залучення ще нових слів. Саме перше, що ви можете використати, це знайти синоніми. Синоніми до слова, яке вам є незнайомим, та антоніми. Наприклад, візьмемо слово hot – гарячий. Hot і синонім до нього warm. Warm – це у нас теплий. Що ж є антонімом? Для цього у нас є слово cold. Cold. І вже, по суті, у вас є плюс два слова до вашого списку. І третій спосіб для мене є взагалі просто best of the best. Я його постійно використовую і рекомендую своїм учням, студентам. І це називається паутинка. Паутинка, бо від одного слова ви робите багато різних речень, фразочок і так далі. Візьмемо слово bridge – міст. Від цього слова bridge ми можемо перше використовувати наші prepositions. Про них буде потім. <laughs> Prepositions такі, як у нас in, on, under, at і так далі. Under the bridge, on the bridge, next to the bridge. Це у нас про місце. Друге, що можна взяти, наприклад, I can see the bridge, або ж навпаки, I can't see the bridge. Really, I can't see the bridge. Я не можу бачити міст. Вже у вас є такі, як дві паутинки. Третє, що можемо також сказати, наприклад, візьмемо Let's cross the bridge. Давай перейдемо міст. Або Let's move to the bridge. Давай переїдемо до моста. Думаю, можна безліч таких прикладів робити. Я сподіваюся, що ці три способи дійсно вам допоможуть у вивченні слів і не тільки англійської. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, ставте, пишіть під цим відео, я залюбки на них відповім. Thank you very much. І що ж, see you, побачимось ще, see you, bye-bye.